Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами вирушаємо в захоплюючу подорож крізь музику та природу. Тема нашого уроку – «Осінь у музиці». Осінь – це пора року, коли природа змінюється та готується до зимового сну. Дерева скидають своє листя, навколо нас з'являється багато кольорів – жовтий, оранжевий, червоний та коричневий. Осінь часто називають найпоетичнішою порою року, адже вона надихає на роздуми та творчість. Композитори з усього світу здавна намагалися передати в своїх творах красу та настрій осені. Сьогодні ми з вами познайомимося з музичним твором італійського композитора Антоніо Вівальді «Осінь» та спробуємо передати музичний осінній пейзаж у зображенні. Для цього тобі знадобляться кольорові олівці та аркуш паперу. Але спочатку уважно прослухайте інструкцію до виконання. Обов'язково прослухайте музичний твір повністю. Подумайте, що ви хочете зобразити на своєму малюнку. Це може бути ліс, парк, поле або озеро. Будь-який пейзаж, який асоціюється у вас з осінньою погодою. Обирайте кольори, які передають осінній настрій. Використовуйте жовті, червоні, оранжеві та коричневі відтінки для листя та дерев, а також сині або сірі кольори для неба, щоб передати осінню погоду. Під час роботи обов'язково слухайте музику. А головне пам'ятайте, дана робота – це ваше власне бачення та відчуття осені. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір. А я щиро бажаю вам успіху! Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу!